Вітаю всіх підписників. Привіт всім. Я не знімав в себе на Ютубі свій бананчик. Дивіться, київський карлик, банан десь метр 60, метр 70 висотою. Ось такий. Дивіться, який красавчик, скільки бананчиків вже нав'язалось. Гарненький такий, трішки підзастряв, ну нічого не поробиш, ми його трошки розламували, розшатували тут. Але все одно там, бачите, трішечки-трішечки підзажало. Десь був притінений за папаєю, велика папая, і, мабуть, з цієї сторони сонце ховалося, і трішки йому не хватило, можливо, сонця. Ну, не знаю, це моя теорія. А так, друзі, скоро будемо вже смакувати бананчики, десь до 100 штучок тут зав'язалось, штук, мабуть, 30-50 десь підзастряло, але все одно ось така краса на сьогоднішній день. Так що іще один також лізе банчик.